Файні яйця маю. Дякую. Старалась, сама фарбувала, тільки додому їду, а де був? Підкатувати я зараз до вас так яйця підкочу. От. <laughs> Ловіть. Дивіться, коротше, які яєчка. Вон які класні. Вау, вау. Святить завтра піду. Чи коли треба. Христос воскрес.
У мене. Раз, два, три. Ти що, придурок чи що? Чат!
А мене знову ж таки ціле.
Так він угатив!
Ну ладно.
Я чуть цей палець не поламав, я не убрав.
Включи кухню на сек. Та нащо на сек? Зараз вже підам туди. Включи на ку. А, це Марія каже. Стоїть. Якщо що, це не картинка, це відео. Цікаво, як довго буде стояти.
А, боже, блядь!
Яйцо випало.
Йоп твою мать. Ну ці, конечно, прям.
Хочеться, щоб різне-різне. Щас я збігаю, давайте я на Я щас знайду.
А що ж ти там знайдеш?
О, які помідори виросли огромні. А, то не помідори, то плющ. О, росток помідора. Зараз я вирву.
Боже, Які і скільки в тебе тримається увага на якусь річ? Скажи мені, будь ласка. Це піздець.
Ви поняли? Вона просто широка у нього.
Блять, оце мем вам капець, гівка жорстка буде. Як ми переросли з стріма про пасочки і чаєпиття до того, що я лампочку в рот засунув?
Не знаю.
Ні, мені подобається цей вайб, що ти виходиш. От всі люди в 5 ранку, яких ви бачите на вулиці в Великодень, це всі люди з однією метою. Вони всі з корзинками, вони всі йдуть кудись святити пасочку або п'яні вертаються додому. Тут два варіанти. Хто з них я?
Я давно хотів пересісти Жигулів.
Блять, єбать, я напудився. Єбать, я очканув, блять. Мене стреснуло, бля. Ніка, що ти робиш?
Я так не зроблю, у мене провід.
Що вона робить? Вона себе погладила. Яким, блядь, чином, нахуй? Я засуджую, нахуй. Ми будемо ще раз це танцювати, блядь.
Я все! Я станцюю далі, то ти перестала. Я тут при чому?
Ні, ні, ми танцюємо тут.
Я до кінця танцював!
Ти крутився?
Як я тобі покручусь, алло? Я як покручусь, в мене комп полетить за мною. Я нагадую, в мене навушники на проводі. Я як покручусь, в мене комп за мною полетить. Мінус стрім буде мінус все.
Не кричи на мене! Чого ти кричиш? Все нормально. Давай ще.
Ви знали, що Кузя сьогодні ходив какать в Макдональдс?
Тиш, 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 тиш. То, що я срав, блядь, в пісюар, і на мене дід дивився, це, блядь, не значить, що треба цю історію всім розповідати в світі, нахуй. Чуєш, блядь, дід заходить в туалет, вахує з того, що я сру в пісюар, тому що, блядь, зайнята кабінка. Я кажу, хулі палиш? Він каже, слава Україні! Я кажу, героям слава. І він почав, блядь, в інший пісюар, блядь, рядом сядь. Ну, я підтірся йому коліном, блядь. І от Ліза за це коліно зараз згадує. А роз'єбує тебе, да, вигадані історії?
Я за Болоні, ставлю жопу на всю Оболонь. І Троєщину, і Троєщину, мені похуй. І Троєщина, і Оболонь. І Троєщина, і Оболонь можуть мене їбати з завтрашнього дня, якщо я чорний гравець. Я попередив, блядь. Я реально.
Є ідея, є ідея. Можна, будь ласка, я вас дуже прошу. На одну мафію додати роль собака. Коротше, я пояснюю, що це таке. Дивіться, комусь випадає роль собака. Ну, типу, собака. Він кожну ніч прокидається собака і стрибає перед кимось в сповільненому slow-mo. Поняли? Отак от стрибає. І якщо в нього стріляли, то собака бере на себе цей постріл. Поняли?
Може ми заборонимо бухати чи що?
Заперечую.
Ти кажеш, все якось дуже стрімко, а я вже хотів припинити пошук. Діджей поставив не ту платівку.
Баскетболіст не потрапив в кошик. У тебе безліч гламурних штучок. I've got a щільний гастрольний графік. Папір втомився від авторучок. На Каділак я придбав атрафік. Стапала, злапала, збутила, я взуваю вдома. Я сиджу, в'яжу, хаваю бутер, граю у шукер душу.
Я вже сьогодні пиво встиг випити. Я сьогодні, коротше, зараз потеплішало, і я себе відчув тупо своїм батьком. Я сьогодні ходив в трусах ходив, кольоса з машини витягав, і потім такий, бля, для повного щастя, що не вистачає пиво випити. І я такий, я раніше не розумів свого батю, що він в трусах постійно по хаті ходить. Ну, це давно, він якось в якийсь момент перестав, але коли я був малий, постійно в трусах ходив по хаті. Мене це ще кумарило в дитинстві. А зараз виріс і такий, єбать, ну а що ні? Вийти на вуличку в себе тут за закритим парканом, чоб не вийти в трусах.
Як вам ідея, але це ідея на майбутнє. Просто оцініть рівень винахідливості. Це ідея на майбутнє. Коротше, буде можливість робити таку класну сігну. Ну, це за гроші, звичайно. Ну, відеокарта, розумієте, компік новий збирати, доводиться щось, ну, крутитись, вертітись, якось вигадувати речі. Коротше, сігна. Пишу ваш нікнейм на серветці і драчу. Ну, скидаю потім вам серветку з нікнеймом вашим. Прикольно, скажіть? Нормально вигадав?
Глянь, що знайшов про тебе, але давай.
Що це, блядь? А йоп твою мать. Дивись, що знайшов у гуглі по запиту прикол 7 плюс 1 PixelFedya.
Був секс. ALEKSOV і Даша. Пара назавжди. Любов з першого кохання, проникнення з першого вставляння. Так хоче поцілувати її губи. Саша ALEKSOV, погані
Який долбойоб.
Даша покохала бандита, криво-криворучкого бандита, крив кривоїблого бандита, з криво-кривим членом цього бандита.
Бля, який долбойоб. О боже. Ти вообще долбойоб.
Я не буду вести її в камиші, чат, що ви пишете?
Ну,
А ти була, до речі, в цій церкві?
Нет.
Ну.
Сейчас підемо в церковь чи що?
Ні, рекомендую якось ходити. А воно ще заклад охуєнний.
Де?
Воно прямо.
Арка?
Ні, воно і зліва отой. Я вже впевнений після стріма, що ALEKSOV гей, ноль ініціативи. Та ви охуєлі?
Ну це правда.
Що це правда? Що я гей? Я не гей. Подожди, чого? Що правда? Ану ще раз. Ану ще раз проясни мені, будь ласка.
Ну то я сама, наверное, так думаю.
Що ти думаєш?
Що ти гей.
Чого ти так думаєш?
Бо ти тормоз.
Так тормоз і гей — це не синоніми, якщо що.
Так якщо ти тормоз рядом з дівчиною, так ти, ну, то значить гей.
Чого значить гей?
Бо ти тормоз. Значить, споїв.
Я те не споював, Даш, я те не споював.
Кущі, воняє котячими саками. І ще каже, що він не гей.
Грошей назбирав. Можеш подивитися, скільки у нас грошей на карточці. Ага.
Я в казино.
Бля, почекай! Ага, тут ще не всю можна одразу. А ну давай револьвера мені. Діл.
Як ти бігаєш по цим справам і тебе вони не ловлять? Я взагалі не
Що? Ти ж мені сам дав цю зброю, козел!
Як ти бігаєш по цих всіх справах і тебе вони не ловлять?
Він сам мені дав зброю, чого він напав на мене?
Мене ловлять. А ти сохранився?
Угу.
Сохрани ще раз, бо я $10 заработала за мусор.
Блять! Ох ти, ёпта. Ух. За ноги впадла, вкусила. Іди за мною. Блять! Фу, сука. Що мені з тобою робити? Ух, ви що? Та не окей. Я тут добре, що перед стримом сходив в туалет.
Ой, ой.
Що тобі блядь?
Де?
В ловері.
Пока.
Мідон, один мінус шок. Замотивувала жорстко. Єбать, реально замотивувала.
На плюс В нахуй перший. Мене вже різати хотіли. Це що на? Це ейс!
На нахуй. На нахуй. Я фул.
Oh, this story is my trouble. I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, whoa, like ammonites. I just gave it some time. Now I found paradise. I broke the code, whoa. Yeah. Let me tell you thing about life, better good and bad, better hold on tight. Who decides what's wrong, what's right? Everything's balanced, everything's light. I got so much my mind. I'll be awake all night. I'm so pumped, I'm so psyched. It's bigger than me, it's getting so high.
Можеш, блядь, наклонитися і обсосати свої яйця, блядь, і пососати собі, уєбан. Пішов нахуй отсюда.